Вітаю вас, шестикласники! Ми з вами здійснили круту подорож у часи первісної історії. Ми з вами з'ясували, як появилася перша людина на землі, як вона розвивалася, які види первісних людей існували, чим вони займалися, що вони їли, де вони жили. Ми також з вами дізналися, що і в часи палеоліту життя було і на території нашої батьківщини, на території України. А на минулому уроці ми з вами говорили про трипільські племена, які були надзвичайно розвинені, і навіть зараз ми дивуємося тому, які вони були розвинені. А сьогодні у нас з вами підготовка до узагальнюючої контрольної роботи. І ми сьогодні з вами пройдемося коротко по всіх темах, вивчених на попередніх уроках, і також пограємося. Зацікавила? Отже, вперед! Отже, тема нашого уроку – узагальнення за темою життя людини у первісні часи. Ціль нашої сьогоднішньої подорожі – повторити все, що ми з вами говорили про кам'яний вік. Що ж означає доісторичний? Що означає первісний? Слово доісторичний походить від слова передісторія. Тобто це означає час до того, як існували письмові записи. Немає записаної історії цього часу, яку ми могли прочитати. Залишалися лише підказки, які археологи повинні були нам інтерпретувати, тобто пояснити. Власне, оцими доісторичними часами і були первісні часи, або ми їх ще називали кам'яним віком. Коли ж був кам'яний вік? Кам'яний вік охоплює величезний проміжок часу понад три мільйони. Він розпочався з того часу, коли з'явилися перші тварини, ми говорили про людиноподібних мавп, які були схожі на людину. Ну і перші докази найдавніші, ми з'ясували, були знайдені в Африці. Перші люди на території України появилися близько одного мільйона років тому. Але вони не жили в одному місці через зміни клімату. Ми з вами називали ряд стоянок, сподіваюся, що ви про них пам'ятаєте. Також ми згадували, що близько десяти тисяч років тому на нашій планеті стало значно тепліше, льодовик почав танути і відступати на північ. Оці простори, які були звільнені від льодовика, поступово вкрилися лісами, утворилися озера, річки, болота. В озерах і в річках розвелося багато риби, змінився і тваринний світ.
Кам'яний вік, ми з вами, діти, також проговорювали, розбивається на менші періоди часу. Це насамперед палеоліт або давній кам'яний вік. Він розпочався близько трьох мільйонів років тому. Протягом цього часу, тривалого часу, це був найтриваліший час, найдавніші гомініди, люди або близькі родичі людей, Homo habilis, тобто людина вміла, які використовували прості знаряддя праці кам'яні, повільно перетворилися на сучасних людей, які ми почали називати Homo sapiens. В цей час, якщо говорити про географію, то Британія була пов'язана ще сухопутнім шляхом із Францією, з Данією, ну а зараз, ясно, там сухопутного шляху немає, там водні простори. Далі в нас був мезоліт або середньокам'яний вік. Він розпочався близько десяти тисяч років до нашої ери. Люди вели переважно кочовий спосіб життя, як мисливці-збирачі, постійно пересувалися, щоб вижити. Саме в цей час Британія і стала островом, якщо говорити про Британію. Неоліт. Приблизно у нас він існував чотири тисячі п'ятсот років до нашої ери, дві тисячі чотириста років до нашої ери. Це був час, коли землеробство розвинулося, коли почалося гончарство і почали будувати уже перші поселення. Ми їх вже називали першими містами-державами, от, а в Україні появилися трипільські протоміста. Також ми з вами повинні пам'ятати оцю таблицю періоди давньої історії людства. Я неодноразово звертала вашу увагу на цю таблицю для того, щоб виконати дуже добре підсумкові тести по нашій темі. Ви повинні ще раз повторити, пригадати, можете зараз навіть поставити відео на паузу і повторити періоди і їхні хронологічні межі. Повторили? Молодці! Прямуємо далі. Чому ж цей вік називали кам'яним? Хочу вам нагадати. Ну, я сподіваюся, що ви не забули, що кам'яний вік називався так тому, що перші люди використовували камінь для виготовлення знарядь з гострим краєм або вістрям. Камінь був матеріалом, який переважно використовувався для знарядь праці протягом усього кам'яного віку. І перед вами ось різні види кам'яних знарядь праці, які мали також різноманітне призначення. Одними тварин могли вбити, іншими шкребли шкіру, іншими робили ще якісь речі.
Які ж країни були заселені? Сьогодні у світі налічується понад сім мільярдів людей. Навіть на піку кам'яного віку вчені е, припускають, що було, ймовірно, не менше п'яти мільйонів. І ось близько два мільйони років тому Homo habilis, або людина уміла, з'явилася у Східній Африці. Ви бачите ось якби позначку цього місця. Далі, близько півтора мільйона років тому, Homo erectus, людина прямоходяча. Вони жили на Південному Кавказі, ось, і у Північному Китаї. Потім, чотириста тисяч років тому, раннє людське населення поширилося до Індонезії, ось, та Європи. двадцять сім тисяч років тому перша людина ступила в Австралію, Польщу, це Європа, Японію і Сибір. Лише приблизно за десять тисяч років до нашої ери люди досягли Північної та Південної Америки через Беринговий сухопутний міст, який на той час з'єднував Сибір і Північну Америку. Ну ось, власне, ці точки Північна і Південна Америка. В яких же типах будинків вони жили? Ну, звісно, що це залежало від часу та країни, і якщо ми говоримо, наприклад, ось візьмемо для прикладу Великобританію, то археологи знайшли докази існування чотирьох різних типів житла. Ось вони, власне, ці типи житла перед вами. Насамперед, це були печери. Під час палеоліту, коли настав лід, настав льодовиковий період, деякі люди почали ховатися від холоду в печерах. А навіщо будувати власний будинок, якщо він уже є? Досить затишний, з вогнищем, там можна було заховатися, переночувати і не боятися нападу звірів, адже міцні були стіни, та й вогонь же ж також люди могли захиститися вогнем. І ось перед вами один із типів будиночку, це вже часи мезоліту, він вказував на те, що була кругла конструкція із таких дерев'яних стовпів. Існуючих будинків не залишилося, але археологи знайшли сліди на землі, які, на їхню думку, були зроблені із дерев'яних стовпів. Каркас міг бути круглим або мати такий конусоподібний вигляд. Можливо, вони використовували шкіру тварин, солому або дерен для покриття отої основи рами, яку вони будували. Були докази того, що підлога була вкрита шаром моху, очерету та інших м'яких рослинних матеріалів.
Ще один тип будинку. Докази свідчать про те, це вже ми говоримо про неоліт, що будинки зазвичай були прямокутними і вже були побудовані з дерева. Жоден з цих будинків не залишився, але археологи знаходять фундаменти, тобто основу будинку, і от, власне, з цього, з цих знахідок вони роблять висновки. У деяких будинках для стін і солом'яних дахів використовували плетені плити. Були докази того, що підлога була вкрита шаром моху, очерету та інших м'яких рослинних матеріалів. Далі у період неоліту були ще одні такі типи будинків. Ми з вами говоримо про Великобританію. От, власне, зараз досліджуємо е, таку країну. Е, будинки були, е, вчені свідчать, вже побудовані навіть з каменю. Звісно, що це забезпечувало певну стабільність і також ізоляцію. Хати зазвичай були круглими, у них вже були ліжка на поли, та полиці для зберігання речей. А посередині такого будинку було вогнище. Який же одяг люди носили? Щоб зігріти себе, люди носили шкури тварин, шиті кістяними голками. Вони використовували такі тонкі кістяні голки. От, і ці навіть голки свідчили про те, що люди вже навіть робили якісь вишивки. Ми також знаємо, що тоді люди ткали тканину, яку можна було використати для одягу, і розфарбовували прядені рослинні волокна в різні кольори. Тож, можливо, мода виникла набагато раніше, ніж ми думаємо. Отже, первісна людина була вже модною. Ми також дізнаємося про те, яку ж їжу їла первісна людина. Звісно, що основним джерелом їжі були тварини. Коли все м'ясо знімали з кісток, навіть розбивали кістки, щоб кістковий мозок можна було також з'їсти. Чому? Тому що кістковий мозок, кістяний мозок, мав дуже високий вміст жиру і був хорошим джерелом енергії. Людина навіть це розуміла, що коли вона з'їдала е, кістковий мозок, вона відчувала себе енергійніше і могла зробити більше цікавої якоїсь роботи. Хоча вважається, що сільське господарство в основному почалося в епоху неоліту, коли в раціон людини вже війшло більше рослинної їжі, є докази того, що вони їли такі продукти, як боби, насіння, сочевицю, горіхи, зернові. Раціон людей був набагато різноманітнішим, ніж можна було нам подумати. Включав він багато рослин, які сьогодні ми вважаємо бур'янами. Вони їли різне насіння, вони їли листя кропиви і вони їли фундук. Уже навіть так. Як же спілкувалася первісна людина? Символи були знайдені поруч з наскальними малюнками в Європі, які неодноразово використовувалися в тих самих кластерах у різних печерах. Подібні символи також були знайдені на ювелірних виробах, що свідчить про те, що тридцять тисяч років тому, можливо, існувала вже система зв'язку, своєрідні смартфони. Так, діти?
Отже, підведемо підсумки, що ж зробили первісні люди. Вони використовували кремінь, полювали та збирали їжу, виготовляли знаряддя праці та зброю, готували шкури тварин для виготовлення одягу, полювали та збирали їжу, розпалювали багаття, щоб приготувати їжу та зігрітися, виготовляли предмети з глини, виготовляли ювелірні вироби, виготовляли нитку з рослинних волокон і фарбували вже її. І також ми з вами знаємо, що люди малювали в печерах, і для цього вони використовували дуже багато різних фарб. Ну і разом з тим люди вигадали вірування, вони вигадали богів, вони вже в цей час були язичниками, і ми з вами проговорювали багато різних вірувань. І тотемізм, і фетишизм, і анімізм, і магію, і тощо. Дуже цікаво те, що ми з вами говорили про те, як людина приручила тварин, і однією із приручених перших тварин була собака. Уже це відбувалося в кам'яному віці. Собаки допомагали на полювання. Були знайдені могили, де собак ховали разом із знаряддями праці, як ховали людей. Це говорить про те, що до собак уже ставилися як до членів родини. Досить цікаво, адже я думаю, що в кожного з вас є тваринка. І ви всі про них турбуєтеся і дуже їх любите.
От бачите, скільки цікавинок ми з вами повторили про кам'яний вік. А ще перед вами таблиця «Кам'яний вік». Ставимо відео на паузу і перегляньте дану таблицю.
Так, сподіваюся, ви всі перечитали цікаві факти про кам'яний вік. І зараз ми з вами повторимо у коротенькому відео історію України за п'ять хвилин.
Кам'яна доба – це найдовший період людської історії, який почався з появи перших предків людини на нашій планеті. Логічно, що назва з'явилася через масове виготовлення кам'яних знарядь праці, але крім них використовували кістки та роги різних тварин. Давайте поглянемо, як проходив кам'яний вік на території України, кими були наші предки та чим вони займалися. Цікаво? Тоді поїхали. Історія заселення українських земель починається приблизно один мільйон років тому. І почнемо з того, що українські землі мали далеко не такий вигляд, якими ми бачимо їх сьогодні. Тому це ми зараз виправимо. О, так вже краще. Трохи незвично, але це так. Чому саме? А все просто. Причиною цього є льодовикові періоди, які час від часу сковували нашу планету великою товщею льоду. І цей лід сягав північної частини України. Тепер ми маємо повну картину того, як виглядала наша земля приблизно один мільйон років тому. Кам'яний вік – поняття широке, тому щоб було зрозуміліше, давайте пройдемося по його періодах, кожен по черзі. Найдовшим періодом був палеоліт, ранній кам'яний вік, який в свою чергу розділявся на ранній, середній та пізній. Кожен з них по-своєму цікавий, і з ними ми розберемося трохи пізніше.
Далі проходив період мезоліту, або середній кам'яний вік. І
Діти, а хто помітив помилку у відео? Палеоліт не ранній кам'яний вік, а як правильно? Давній кам'яний вік. Молодці, якщо ви це помітили. Слухаємо далі.
останнім періодом був неоліт, новий кам'яний вік. Отже, першими людьми, що насмілилися прийти на нашу територію, були пітекантропи. Можливо, людьми їх назвати ще складно, але виготовляти знаряддя праці вони вже вміли, і досить непогано. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи я зможу зараз повторити їх вироби, не кажучи про те, що буде пізніше. Але зараз не про це. Пітекантропи, як і слідуючі їх наступники, переселялися через територію Балканського півострова або Кавказькі гори близько одного мільйона років тому. Найдавніша стоянка пітекантропів знаходиться поблизу села Королеве на території Закарпаття. Вона, до речі, є найдавнішою у Східній та Центральній Європі, а в Криму найдавнішим є грот Киїк-Коба. Але це не єдині місця проживання первісних людей. Пітекантропи переважно займалися збиральництвом та полюванням на малих тварин. Поступово колективи з кровних родичів об'єднуються в більші племена, члени яких обмінюються короткими реченнями. Добре, з раннім палеолітом наче все. Далі починається середній період. І на арену вриваються неандертальці, вже більш схожі на звичайних людей, чи не так? Вони пересувалися як з території заходу, так і сходу. На відміну від своїх предків, неандертальці не любили великих груп. Інколи це були класичні родини або максимум декілька чоловік. Їх найдавнішим поселенням став уже відомий грот Киїк-Коба. Кількість їх домівок зростала протягом усього середнього періоду. Якість їхніх знарядь праці значно зросла порівняно з їхніми предками. Вдосконалення зазнали як списи, так і більш важчі знаряддя полювання. Неандерталець міг як збирати ягідки, так і фактично самому вполювати бізона чи іншу не надто малу тварину. Вони навіть полювали на величезних хижаків. До речі, неандертальці винайшли новий тип знарядь, які назвали скреблами. Що вони ними робили, точно досі невідомо. У верхньому періоді на арену історії увійшли кроманьйонці, тобто вже наші звичні предки. Їх було значно більше, до двадцяти п'яти чоловік в одній родині. Тому вони успішно винищили неандертальців. Абстрактне мишлення дозволяло вдосконалювати кам'яні знаряддя праці фактично до ідеалу. А також воно допомогло увірувати в духів та створити перші релігійні вірування. На полювання вирушали тепер частіше, бо гуртом то все ж простіше робиться. Приблизно вісім мисливців, застосовуючи деяку тактику, могли вполювати мамонта або шерстистого носорога і забезпечити себе їжею на тиждень або навіть більше. Для полювання застосовувалися мікроліти – малесенькі гострі камінці, які вставляли, наприклад, в лезо списа. До речі, у вільний час люди розвивали образотворче та музичне мистецтво.
Період мезоліту почався з вимирання великих тварин через зміну клімату і танення льодовиків. Тут, до речі, Чорне та Азовське море нарешті стали звичної нам форми. Також тварин знищували люди, які були все ж ненаситними, тому доводилося переходити на риболовлю або полювання на менших тварин. В цьому сильно допомагав лук, адже дозволяв тихо підкрастися до жертви та вполювати її з дистанції. Населення невпинно зростало, тому почалися перші сутички людей у боротьбі за мисливські угіддя. Це вам справжній прототип перших війн, який навчив людей вбивати собі подібних. А собака в цей період часу стає кращим другом людини. Завершальним і прогресивним етапом кам'яного віку став неоліт. Люди замислилися над тим, що можна не виходити на полювання, а вирощувати тварин дома. А ганятися за ними більше не треба. Так само це торкнулося збирання ягід і злаків, насіння яких почали висаджувати на власних ділянках. Поселення формували не родичі, як раніше, а просто різні сім'ї, які ставали сусідами. На додаток з'явилася перша кераміка, і нарешті можна було зручно зберігати продукти та готувати їжу. Якось так пройшло наше знайомство з найдавнішою історією українських земель. Я думаю, вам було цікаво. А якщо це так і ви хочете продовження, то обов'язково поставте лайк під відео, напишіть коментар і підпишіться на канал. Також можете порекомендувати відео знайомим та друзям, яким буде цікаво дізнатися щось нове за декілька хвилин. До зустрічі у новому відео!
Так, отже, не будемо позорити автора даного відео і добре запам'ятаємо історію України період кам'яного віку. Але хочу звернути увагу також ще на одну неточність. Автор відео сказав, що кроманьйонці були сильнішими і вони якби витіснили неандертальців. Звісно, що це неправильно, тому що проходив час еволюції, людина вона розвивалася, вона змінювалися її форми, і вже людину нового типу, людину розумну, її просто назвали е, кроманьйонець, а не неандертальці на той час вже не існували. Тому, е, коли ми переглядаємо відео, то ми повинні мати справжні історичні знання для того, щоб критично оцінити ту інформацію, яку ми з вами споживаємо. Зрозуміли? Чудово! Ну і нарешті ми з вами підходимо до кінця нашого уроку, і в нас така розважальна частина, у нас загадки-складки. Слухаємо мене уважно і спробуємо додати продовження. Життя у нас не було доти, як вдосконалені істоти в процесі розвитку з'явились і середовище змінилось. Нагадували мавп сучасних оті істоти тогочасні, знавцям неважко відгадати, що називали їх, як діти? Звісно, примати.
Наступна загадка. Далеких предків наша купа або людей велика група, яка житла іще не мала, тому постійно кочувала, видобували спільну їжу, плоди собі збирала свіжі, знаряддя всі виготовляла, ловила рибу, полювала. Їм хижі звірі не завада. Цю групу називають, як, діти? Правильно, стадо. Ще одна загадка. Було у древньої людини знаряддя перше в формі клина. Ним шкіри різали, стругали, що дуже всім допомагало. З обох боків каміння били за допомогою, як, діти, це знаряддя праці називалося? Правильно, рубила. Далі прямуємо. Подобаються вам загадки-складки? Ось ще у нас їх ряд. В лісах ці мешкали істоти, чимало маючи турботи, уперше в Африці з'явились. Лише в компанії селились, пряма хода в них і постава, кінцівки звільнені для справи, аби знаряддя в них тримати, якими їжу здобувати. Життя проводячи в борні, знаряддя ж були кам'яні. Шкребли, копали, ро, нори рили, тим історію творили. Набули навичок на ділі, їх вчені звали люди вмілі, правильно, молодці. В процесі розвитку людини великі відбувались зміни. На двох ногах пересувались, на нових землях заселялись, змінилась тіла побудова, з'явилися зачатки мови, вогнем вони користувались, у гурт чи стадо всі збирались, вміли гарно полювати, рослин багато споживати, окрім яких вживали в їжу багато м'яса звірів хижих. Знаряддя з каменю робити навчились в час, правильно, палеоліту. Ну і наступна. Покривши тисячі рівнин, вели до зникнення тварин. Великі звірі і малі щезали швидко на землі. Змінився клімат і буття, знаряддя та усе життя. Та до нових складних умов підготувались люди знов. Аби не холодно було, собі спорудили житло, у нім розкинули багаття і згуртувалися, як браття. Коли у кам'яні віки прийшли сюди діти, льодовики, вірно, молодці. А зараз ми з вами пограємося в метаграми. Що це означає? Що ми повинні якусь літеру змінити на наступну. І в нас з одного слова вийде зовсім інше. Для прикладу, із Л знаходжуся в воді, судна місця минають ті, а з Д Метал один відомий, на зміну каменю свідомо. Прийшов мій вік колись давно, і великі зміни відбулись. Отже, в нас що перше слово міль, а друге в нас слово мідь. Так, і ось відгадуємо тепер. Із С на початку і донині найголовніша в Україні і найсмачніша їжа в світі. А з Р не склад... знайти нескладно дітям знаряддя, ним могли орати і щедро землю засівати, зерном родючим навесні, ще плуг ми нагадує мені. Здогадалися? Отже, перше слово – це сало, а друге слово в нас буде яке, якщо ми змінимо С на Р? Рало, правильно. Ну і остання в нас метаграма. Як Л попереду стоїть, ми зимову згадаємо мить. Від мене дикий холод йде, не те, що з літерою Д. До чого зміни привели, щоб декілька общин змогли в єдине об'єднатись і відповідь вгадати. Здогадалися? Отже, в нас мова йде про лід, а потім у нас мова йде про рід. Так, все вірно. Ну, врешті-решт, ми з вами завершуємо наш урок. Ми з вами сьогодні повторили все про первісну людину, як вона появилася, коли вона появилася, чого вона навчилася, як жила, як полювала, як розвивалася, як змінювався тип людини. Також пригадали, яким життя було в Україні. І я сподіваюся, що тепер вам легко буде сьогодні виконати підсумкові тести і отримати тематичну оцінку за темою «Кам'яний вік. Життя первісної людини в час кам'яного віку». Але перед тим, як виконати тести, які будуть розміщені на даній сторінці, я пропоную вам дуже цікаву гру. Зараз я вам її продемонструю. Отже, перейшовши за посиланням, ви потрапите в ось таке чудове середовище. Натискаєте кнопочку «Старт», і у вас появляється перше запитання і такі, якби ось плитки. На одній написано «Right answer», на другій «Wrong answer», тобто правильна відповідь і неправильна відповідь. Якщо ви вважаєте, що відповідь правильна, ви натискаєте е, камінчик із написом Right answer. Якщо ви вважаєте, що відповідь неправильна, ви натискаєте Wrong answer. І таким чином, якщо ваша відповідь правильна, ви потрапите на наступне завдання. Якщо ваша відповідь неправильна, ви потрапляєте ось в таке середовище. І знову ви повертаєтеся до першого питання, і у вас є можливість дати правильну відповідь. Пройшовши дані тести, пригадавши, про що ми з вами говорили сьогодні на уроці, сподіваюся, ви чудово виконаєте підсумкові тести. І вже на наступних уроках ми з вами далі будемо подорожувати, також в цікаві місця, і познайомимося, як виникли вже перші цивілізації і виникли перші держави. Цікаво? Отже, До зустрічі на наступному уроці. А на сьогодні до побачення!